Він був головою креативного агентства, яке називалось «Фама», яке працювало у Львові у тридцятих роках. Чувак робив реклами, влаштовував акції, різну пошлятину робив. «Фама» не цуралися і перші показували ноги оголені жіночі е, на афішах. Це ось так от по колінка. І це просто відривало дах людям в тридцятих роках від цього. Ні-ні, чому?
По-моєму, я чув фразу, що ви хочете, щоб це показували в школах, і Саша сидить, блядь, отак.
Е, урок біології. Так от, Фама попросили зайнятися під ключ похороном відомого генерала Мирона Тарнавського. Вирішили відспівати Тарнавського у соборі Святого Юрія у Львові. Але на той момент у соборі був ремонт. І він виглядав не дуже красиво. Е, тоді Шухевич вирішив цей кейс вирішити таким чином. Закупити сотні метрів синьої тканини і перекрити усі недоліки собору, розвісити по всьому от собору. Очевидці, які заходили, казали, що це виглядало, наче ви заходите на самі небеса безхмарні і знаходитесь крізь безкрайної блакиті. Важливо розуміти, усі бабки, це взагалі фантастика, усі бабки Фама з реклами використовували для фінансування ОУН УПА.